Техніка дихання для швидкого заспокоєння та виходу зі стресового стану. Прийміть любе зручне для вас положення. Ви можете закрити чи залишитись з відкритими очима. Не намагайтесь відволікатись від свого емоційного стану, негативних думок. Навпаки, ви можете продовжувати думати, уявляти, згадувати все те, що вас турбує зараз. Знаходячись в такому стані, ми будемо просто дихати згідно моїх наступних інструкцій. На початку ми будемо дихати так, ніби в нашому животі знаходиться повітряна куля, яка надувається, коли ми вдихаємо, та здувається, коли видихаємо. Куля надувається та здувається. Робіть настільки, наскільки вам комфортно. Вдих, куля надувається, видих, куля здувається. Вдих, куля надувається, видих, здувається. Добре. Продовжуйте. Вдих, надувається, видих, здувається. Зоставайтесь з тим, що приходить зараз. І продовжуйте дихати, ніби надуваючи та здуваючи кулю.
Дуже добре. Зараз ми перейдемо до наступного етапу. Продовжуючи бути з тими думками, які вас турбували, не відганяє чи уникаючи їх, ми будемо робити звичайний, комфортний для вас вдих, а ось видих ми будемо робити трішки довше, ніж звичайно. І поступово ми будемо робити видих ще довшим і довшим. І, можливо, ви вже почали це робити. Звичайний вдих і довгий видих. Звичайний вдих і повний довгий видих. Добре. Продовжуйте. Звичайний вдих і довгий, повний видих. Дуже добре. Продовжуйте дихати таким чином деякий час. Звичайний вдих і повний довгий видих. Повний довгий видих. Дуже добре.
Зараз я попрошу вас уявити, ніби промінь сканера буде проходити вздовж вашого тіла знизу до верху чи навпаки зверху донизу. Повільно проходячи сантиметр за сантиметром, він буде зупинятись на тих місцях, в яких ви відчуваєте приємність. Буде зупинятись і йти далі. Будь ласка, проскануйте так все своє тіло в одному напрямку та в зворотньому, трішки зупиняючись на тих місцях, які відчуваються приємно. Дуже добре. Зараз відмітьте, чи змінився ваш стан, ваші почуття. Подякуйте собі за те, що ви були уважними до свого стану. З любов'ю та повагою до себе закінчіть практику.